Нічна атака на анексований Крим та бавовна на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Росіяни традиційно приховують неприємності та маскують втрати за повідомленнями про те, що все збито. Яка реальність насправді та які об'єкти ворога потрапили під приціл нашої зброї, про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Уночі проти двадцять дев'ятого серпня тимчасово окупований Кримський півострів пережив атаку. Місцеві чули стрілянину та вибухи. Що відбувалося там? Увага на екран. Губернатор Севастополя, як він себе називає, а насправді путінська маріонетка Михайло Развожаєв, написав, що затемна сили П П О відбили атаку. І навіть, за словами гауляйтера, щось там вони збили. За попередньою інформацією, військові на значному віддаленні від берега над акваторією знищили чотири безпілотники та три безекіпажні катери. Про це у своєму телеграм пише ставленик Кремля. Очевидно, на цьому все не завершилося. Путіністи на захопленому півострові вже думають наперед, як представити вибухи, аби паніки не возникало. Ось тамтешні пабліки попередили. У Заозерному під Євпаторією сьогодні голосно. Тут проходять навчання військовослужбовців. Добре, хай буде так. Однак кожен із верениці ударів по Криму посилює тиск на мирних жителів. В цьому переконаний речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. А ще, за його словами, атаки на півострів, який незаконно зайняли зелені чоловічки, залишають окупантів без пального. Очікувано, що хлопки повторилися. Близько опівдня у четвер про звук сильного вибуху у Красногвардійському районі повідомляють місцеві. Із дванадцятої тридцять до тринадцятої тридцять у селищі Жовтневе проводитимуть планову утилізацію боєприпасів, повідомляє так званий голова адміністрації району Грабован. Віримо? Нехай це питання залишиться для росіян у Криму, а ми перемістимося на поки що непідконтрольний нам Донбас. Знеструмлена частина Донеччини у так званій Д Н Р, як пишуть пропагандисти, знеструмлено сто шістнадцять трансформаторних підстанцій. Без електроенергії залишаються чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять побутових абонентів. Зокрема, внаслідок обстрілу центрально-міського району Горлівки знеструмлено мікрорайон Квартал вісімдесят вісім, селище Майське, селище Шахти імені Леніна. Як стверджується, на заправку у Горлівці було скинуто днем раніше вибухонебезпечний предмет із безпілотника. Момент цього скидання є на відео.
Меня тоже это не радует.
А?
Меня тоже это не
У розпал дня двадцять дев'ятого серпня повідомляють про роботу П П О у Донецьку та Макіївці. І такий вигляд має небо над самим містом Донецьк. Чи є влучання та куди, ймовірно, прилетіло, подробиць поки що не називають. Ну а завершимо цей огляд бавовною на Білгородщині. Локальні пабліки Російської Федерації попередили, що ведеться обстріл Шебекінського міського округу та самого міста Шебекіна. Спустіться у підвал. Такі вказівки вже стали звичними для містян. На горі заспокоїли, мовляв, близько тринадцятої сорок п'ять за місцевим часом Зе Ес У намагалися атакувати Білгородську область за допомогою Б П Л А і спрацювала система П П О. Ціль знищено. Про це повідомило Міноборони Росії. Але не без неприємностей, як пишуть у Росмедіа, у хуторі Церковний Білгородського району припаркована машина повністю згоріла. У селі Грузьке Борисівського району пошкоджено господарську споруду та газопровід, а в селі Графівка Шебекінського міського округу у двох будинках вибиті вікна та посічені покрівлі. Уламками побитий тент «Газелі». Всі ці відомості є і на офіційних сторінках місцевого губернатора Гладкова, і, власне, на повідомленнях телеграм-каналів та місцевих пабліків Білгородської області. Отже, на цьому будемо ставити три крапки і спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. Закликаю підписатися на канал Сейчас і натискати на дзвіночки. Не забувайте про функцію коментарів та вподобайок. Таким чином ви показуєте свою прихильність нашому каналу. Ну а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Епічно полихають російські нафтобази. У Ростовській області пролунав новий вибух на підприємстві. Задимлення видно навіть із космосу. Тим часом безпілотники долетіли до кількох регіонів Федерації. Про наслідки говоримо у випуску на каналі Сейчас. Рекомендую підписатися, і ми починаємо. У ніч на двадцять дев'яте серпня на нафтобазі «Атлас» у Кам'янському районі Ростовської області Російської Федерації пролунав новий вибух. Про це повідомляють очевидці в соцмережах.
Охуеть, только что прям сейчас. А.
Люди з усіх кутів огляду фіксують пожежу на камери і не стримують емоцій.
Это финал.
Как страх божий, вовремя проехали.
Ё-моё!
Что это горит?
Ё-моё!
Какое-то нефтехранилище, да, Саш?
Ну да, либо нефть, либо уже готовая продукция.
Зауважу, на цей об'єкт на Ростовщині вже прилітали дрони напередодні. двадцять восьмого серпня залізні пташки наробили неабиякого шороху, спричинили сильну пожежу та надпотужне задимлення. Стовп чаду простягнувся до тридцяти кілометрів. За повідомленнями місцевих пабліків, вогонь перекинувся на інші резервуари. Пожежники намагалися боротися зі стихією, однак, як ми бачимо, всі ці потуги вогнеборців безуспішні. Раніше Радіо Свобода опублікувало супутникові знімки пожежі на нафтобазі «Атлас» Росрезерву, яка почалася ще у середу. І на фото чітко можна простежити, що горять два резервуари з пальним і ще дещо мають сліди ушкоджень. У силах оборони вже офіційно підтвердили ураження двох російських нафтобаз. Йдеться про вже згаданий «Атлас» та нафтобазу «Зеніт» у Кіровській області. Крім того, нашим захисникам завдано удару по польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Запад» у Воронезькій області. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється. Нагадаю також, що нафтобазу у Пролетарську все ще горить, аж із вісімнадцятого серпня. Ось те, що від неї взагалі залишилося.
Вот что осталось.
Ты еще недоблогеры.
Для истории, Паша, для истории.
Еб такую историю.
Тихо, не ругайся, не ругайся. Это в музей.
В музей, поле чудес.
Да, вот что осталось. пятнадцать лет строили. За неделю ухандохали.
Детям будешь показывать.
Да.
Паралельно з намаганням вгамувати кострища, які нищать ворожу промисловість, безпілотники навідуються на російське прикордоння. Відповідно до звіту Міноборони Р Ф, протягом минулої ночі їхні засоби П П О знищили шість Б П Л А літакового типу. Три безпілотники збиті над територією анексованої республіки Крим. Що відбувалося на півострові? Увага на екран. Ще два дрони, якщо вірити Міноборони Р Ф, збито над територією Брянської області та один над територією Білгородської області. Вранці четверга населений пункт Шебекіно знову потрапив під обстріл. Загинув мирний житель та поранено двоє, сповістив губернатор Білгородщини Гладков. Чоловік та жінка з осколковими пораненнями доставлені до лікарні. Пошкоджено адміністративну будівлю та соцоб'єкт. Спалахнула машина. В атаці місцева влада традиційно звинуватила Зе Ес У. Наше командування на звинувачення відповіді не надало.
На цей момент у мене все. Більше про горіння на російських ен пе зе вже за мить. Дякую, що ви з нами. Залишайте свої реакції, коментарі та вподобайки.